Ми починаємо з центральної квіточки.
Вже слухай.
Ось тут. Зараз гарно вмацкуємо наш пальчик, щоб фарби було багатенько.
Вибачте. Дивись. Угу.
Який пальчик неважливо, яким зручно нам, чи є якась
Яким зручно, яким зручно.
Угу. І далі що?
центральний.
Починаємо з серединки. Якщо не вистачає фарби, то ви можете додати її. Так, коли замалювали квіточку, ви в інший бік промальовуєте всерединку та потім натискаєте.
Спочатку один бік, потім другий, і починаємо з серединки і закінчуємо серединкою, так?
Що?
Так.
Дякую. Можна ти вже за самим кольором, так?
Так, у самий верх.
Так, я зрозуміла.
У всіх борозна видна.
Щось там видно.
Видно, просто вона ще підсохнути має.
Угу.
Доць, не спіши, бо тут ще багато роботи. О, гарно.
Мабуть, нам треба ще одну серветку взяти, це не щось ми Люда з тобою не розчитали. Давай тобі одну і мені одну. А в нас тут усі.
Дивись, який
Да.
І ніхто не замазувати. Слухайте, як показують.
Ну, ще зверху. Оце тільки
Так, усі намалювали?
Так.
Ну там дівчинка ще не встигла.
Можеш різні.
Так, зараз беремо червону фарбу.
Або хто яку хоче.
Або хто яку хоче.
Це що має бути?
Це має бути ще зараз. Ось тут як я ось тут намалюю, ободочок. Ми ставимо ніби кому.
Я взяла
Так, нам надо, мабуть, можна как-то повернуть.